Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок із Світязя вийшов Павло Ганжала. Відео Павла у Тіктоці набрало дуже багато переглядів. І в цьому відео йдеться про те, що база лісгоспу заблокувала дорогу загального користування до озера Світязь. Вітання, пане Павле, бачимо, ви сьогодні не самі. Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію нашим глядачам та радіослухачам, щоб вся Волинська область, і, зокрема, наша волинська влада, дізналася про цю ганебну ситуацію.
Так. Практично 2 дні, 3 дні назад вони закрили базу, запретили прохід через базу до озера Світязь, на пляж нікого не пропускають, ні місцевих жителів, не відпочиваючих, ні, ну, абсолютно нікого. І мотивують те, що там то закрита територія і не можна туди проходити. Це нас дуже збурило, і ми зібралися піти провірити те все. Бо я був на роботі, приходжу, мені така інформація поступила. Ми взяли вже телефон і пішли провірити. І оцю ситуацію в Тіктоку ми якраз показували, якщо ви там все бачили, що вони не схотів ні адміністратор до нас виходити. Ми його навіть не бачили, того адміністратора. Навіть, чесно кажучи, я живучи тут, а я навіть не знаю, хто він такий. Хто займається тим питанням. Ніхто не прийшов, потім грюкнули воротами, поліція нічого не зробила. Ми склали протокол, написали заяви, склали протокол. І чекаємо, що наші діячі районного, обласні, всеукраїнського будуть це свавілля закінчувати. Ну, як це? Я не знаю. Давайте почнемо закривати всі озера, всі підходи. Ми почнемо їздити. Куди нам їздити? В Турцію, в Єгипет, куди нам їздити? Що нам робити, ви скажіть? Що тут прийшли, зробили себе панами, хлопці гинуть, а вони тут віджимають землі чи що? Що тут таке?
Не пройти нічого ніякого.
Так.
Ходити якимись закоулками, то сміх.
Що? Люди, в мене мама інвалід, тесть інвалід. Як мені туди добиратися? Вони нам оставили прохід через озеро, через воду. Ну, типу, десь йти полями, по болоті.
По болоті, по болоті обходити, щоб не дійти до нормальної води купатись.
Так. Пляж вони там засипали, зробили, пригнали екскаватори, незаконно пригнали екскаватори, воду загнали, вичерпали очерет. В Шацькому національному парку, ви собі представляєте, під час війни, коли бомбили тут вліво-вправо під Києвом війська стояли, вони загнали екскаватори, поки ніхто не бачить, і вигрібали очерет. Для чого це робилося? Хто їм дозволив? Вони хто такі?
Щось ту проблему треба рішати. Щось робити.
Простий народ важко взагалі щось вирішити.
Так.
На нас ніхто не
Добитися.
До нас, ну, на наше прохання відкрити загальний доступ.
звертає увагу.
Тим більше, якби документа не було. Документ є. Складений Світязькою сільською радою сервітут на ту дорогу, що в вільному доступі. Як можна закрити перед людьми оті всі питання, всі дороги, все позакриваємо давайте.
А скоро вони закриють і пляж.
І пляж закриють, да, і далі піде то все.
І скажуть, що це наше.
А скоро вони закриють пляж і зроблять так, як хочуть. І буде як в Одесі, в Києві.
Так, ми будемо їздити з своєї країни, будемо їздити, а вони будуть панами себе відчувати і закривати нам дороги.
В інші країни.
Це такий початок. Вони ж, я там хочу вам сказати, вони там при озері пороздавали землі в неположених місцях, в охоронній зоні.
В охоронній зоні.
Там, якби були ласкаві, приїхали сюди і подивилися, що вони тут роблять, що вони тут збираються робити.
Будуються там.
Так, за бюджетні гроші вони зараз збудували. Ви думаєте, чого вони перекрили нам прохід? Вони хочуть цю базу віджати.
Приватизувати собі.
Так, віджати ту базу, закрити нам прохід і на цьому діло закінчено.
Забрати собі. Рухайтесь там.
Бо ми не люди, ми непонятно хто. Кому це все належить? Громаді, а не якимсь панам.
Якщо вийде у тій базі закрити прохід, то і решта баз так само поступлять, позакривають. І в народу не буде зовсім доступу до берегової лінії.
Цю базу під час війни почали будувати. Тільки війна почалася, почали будувати. Не знаю, за які там кошти, ну, написали вони, що там практично $500 000 пішло на то все, на ту всю ерунду. Ну, я рахую, що вони могли би ті кошти кинути на дрони солдатам або на бронежилети. Скільки бронежилетів вийшло? Ми тут ресори всі позбирали, по цьому варили ті бронежилети, щоб хлопці живі осталися, вручну.
Вручну варили.
А вони що роблять? Базу роблять спочатку, а потім закривають прохід. Державну базу.
Скільки років ходили, ніхто не заважав ходити людям.
Не заперечував, да.
І ходили, і все, всі прості. А тепер заходиш, перед тобою калітку хлоп, і ти розвертаєшся, йдеш, не знаєш, куди
Як зробили ремонт, зразу закрили.
То рейдерство.
обходити, йти на
Рейдерство.
Рейдерство, да, віджимають людей.
йти.
Для чого це?
Це совісті немає.
Це почнеться з того, закінчиться всіма пляжами. Так, пансіонати.
Та, ми проти перетворення національного шацького парку на типову Одесу, де на кожному кроці шлагбаунги, де ти не пройдеш, де всюди стоїть охорона, де берегова лінія не всюди доступна, ти не можеш пройти. Ми проти такого в Шацькому національному парку. Це належить громаді, всім жителям, мешканцям України. Не будемо перетворювати її на якийсь приватний бізнес і в тому роді справа. Тим більше підприємство є повністю державне, фактично фінансується з податків платників податків. Тому абсолютно всі закономірно погоджуюся, що це порушення.
Так що просимо і вашу допомогу, телебачення, і допомогу всяких активістів, всіх активістів з України зайняти.
Так, на жаль, розірвався зв'язок зараз у нас із Світязем, але я сподіваюся, зможемо продовжити на розмову і уточнити, зокрема, стосовно цієї ситуації, коли виявляється база лісгоспу, зараз ми ще раз уточнимо, перекрила дорогу загального користування до озера Світязь, і, на жаль, тепер місцеві мешканці не мають можливості дістатися до озера. Пане Павле, ще хочемо уточнити деякі нюанси, то ось ця база, як давно вона там існує, як давно існує ця дорога? Раніше, я так розумію, у вас була можливість доступу, це нещодавно трапилося, і база належить саме лісгоспу, так? Так, ми, на жаль, не чуємо вас, пане.
Старе лісництво там колись було.
А, вже чуємо, так.
Називалося Старе лісництво та база. Там колись і лісництво було в ньому. Потім переробили його на базу відпочинку для лісників. І прості таке населення. Вони і зараз його мотивували, типу, зробили як для...
Лісник борщ за 180 гривень не їсть.
І зараз зробили його для того, щоб типу, лісників поселяти. Але в кінці кінців вони поселяють там людей, ну хто має гроші, а лісників вони там навіть не бачать.
Лісник туди не посунув.
Нужних людей поселяють.
Зробили там ресторацію, ТС. Ну я не проти, робіть, що хочете, ну там, типу, поселяйте своїх лісників туди. Але ми ж цьому не винуваті, що дорога через вашу базу йде. Вона там зареєстрована сільською радою, всіма. Та, вона має остатися, ну. Та. Але там дуже цей, ну, треба з тим розбиратися питання.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, чи зверталися ви вже, зокрема, до лісгоспу?
Так.
Я так розумію, це ще Шацький лісгосп, чи, можливо, зараз Любомський, адже там пройшла реорганізація?
З нами не хоче ніхто з нами ніхто не хоче говорити.
Так, будь ласка.
Я ж визивали. З поліцією визивали. Ніхто не вийшов, ніхто не хоче говорити. Так.
А чи зверталися ви до селищного голови, до пана Карпука? Так. Чи знає він про цю ситуацію?
До Карпука я не маю телефону, але інші люди дзвонили йому про ситуацію, йому сказали.
Угу.
Як він прокоментував, так.
Яка його реакція, до речі?
Про ситуацію йому сказали, так.
А чи була якась реакція з боку селищного голови?
А він все в курсі, йому дзвонили і ну, багато людей дзвонило. Ну, для чого таке безправство робити? Для чого він взагалі існує? Ми його вибрали. Ну, люди добрі. <laughs> Я теж зараз, я ж справа в тому, що ну, можеш теж перекрити дорогу. Ну, для чого таке? Ну, все почнемо перекривати один одному і все.
Ми тут перекриємо для їх дорогу. Колючий дріт і все.
По нас міліція.
А закон має бути. Люди мають приїхати, відкрити, дати доступ вільний людям до озера і все.
Хоча б поговорити з нами. Вони, охоронець дзвонить йому, а вони кажуть, що закривай ворота і ложи трубку. І все, він перед нашим носом закриває ворота. Все.
Так.
Не хоче з нами ніхто говорити.
Так. Так що треба...
Нам потрібен доступ, нас не цікавить їхня база. Нас потрібен доступ до пляжу.
Але заодно і розібратися з тою базою.
Ми ж там не зупиняємося.
Що я хотів сказати? Буквально 4 роки назад там був зроблений ремонт. Ідеальний ремонт був зроблений в тій базі. В 2022 році вони знесли весь той ремонт і зробили новий ремонт. Ну, то як це називається? Відмивання коштів чи як це називається? То називається корупція чи як це називається?
В країні війна.
Так, вони вивезли всю бруківку, те все криші, це все поперероблювали, зробили сонну кришу. Це як називається? Це настояща корупція. Так. Після ремонту ремонт. А після того закривають ворота. Це одне приходить таки до голови, що вони просто збираються ту базу банкротити і віджати для себе. Ну як це називається?
Пане Павле, скажіть, будь ласка, яка була реакція поліції на цю ситуацію?
Там і зараз будівлі йде на ту базу.
Чи можете прокоментувати, що сказала вам поліція на це все?
Поліція сказала, що добре, в нас є термін 30 днів, ми будемо розбиратися.
Заяву розглядається 30 днів.
Павле, після от приїзду поліції і після загалом цієї такої ситуації, яка сталася, чи ви наразі маєте доступ проїхатися тією дорогою?
Поліція має
Вони не пропускають до сих пор дорогу. Нам не треба проїхатися, нам пройтися, вони не пропускають.
Це якось аргументують вони?
Вони й поліцію не пустили на територію.
Чи якось аргументують вони свої вчинки, свої дії?
Аргументують, що наказ директора.
А чи відомо, хто директор? Чи відомо вам, хто директор?
Що-що?
Йдеться про директора бази чи лісгоспу? Чи...
Ну, як вони знали, директор лісгоспу Любомельського, так я по слухах, ніхто з нами не представляється, ні ми, ну, вони до нас так відносяться, знаєте. Директор лісгоспу Любомельського, я наскільки знаю, тут як на букву Т, як його фамілія? Він новий, я теж так і навіть не запам'ятав. Я знаю, що директор Любомельського лісгоспу.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, ось ця ситуація...
Це він там завідує тою всією. А по якому приказу, я думаю, що...
Пане Павле, скажіть, будь ласка, ось ця ситуація із перекриттям дороги, як багато людей із-за цього страждають, зокрема мешканців Світязя і, я так розумію, відпочивальників?
Слухайте, тут дуже багато людей відпочиває. Тут на Світязі мешканців. Ну візьміть,
Хто сюди йшов?
населення Світязя там 2000, населення там Шацька, вони сюди приїжджали на цей пляж, бо це один з самих кращих пляжів села Світязь.
Лучших пляжів.
Не тільки наша база,
Так, вони сюди спокон віків сюди приїжджали люди звідусіль. Не то, що просто повідпочивати даже, а просто покупатися. Вони проходили сюдою.
Туревич Володимир.
А, Туревич Володимир. Туревич Володимир Сергійович, директор лісгоспу. І зараз в даний момент, відпочиваючи скільки, вони ходять по болоті, яке в них представлення про наш Світязь? Уявлення. Яке у них уявлення про наш Світязь? Що тут робиться?
Помився, пішов додому. І прийшов на
Свидетельство чисто, да.
Бардак. Бардак.
Чи почули моє запитання, пане Павле?
Отаке.
Запитую, які подальші ваші дії, що будете робити і куди звертатиметеся?
Подальші наші дії активістські. Будемо знімати, будемо звертатися, якщо треба, в прокуратуру. Ну, поки що будемо з районною радою це все рішати. Але якщо в подальшому вони далі нічого не будуть робити, будемо звертатися в прокуратуру.
Ну, треба буде паралельно з прокуратурою.
Так.
Пане Павле, а як ви наразі добираєтеся до озера, чи маєте можливість там відпочивати?
Ми до озера добираємося, ходимо. Ну, тут є там дикі такі пляжі такі є, то цей, ну, мусимо, ну, коротше, якщо в тебе забрали пляж, то ти ходиш в якесь інше місце купатися, зрозуміло?
Ідемо.
В обхід, так. Ну, ми на цей пляж не ходимо. Ми, ну, типа, перестали ходити, бо нас не пускають. І вже йдемо там на дикі пляжі.
Ні, ну вони дозволяють тут ходити.
Йдемо. Ну, ті пляжі, які далі розташовані.
Пляж відкритий. Дорога.
Дорога закрита, пляж ще поки що відкритий.
Так.
Поки
Вони дозволили пройти, дозволяють пройти до пляжу через воду. Ну, тобто треба в обхід.
В обхід воріт, в обхід дороги.
то городами туди.
Ворота.
Так.
Так, що ж, дякуємо вам.
Городами треба йти, коротше, щоб попасти до нас.
Дякуємо вам, пане Павле, за небайдужість. Дякуємо, що дійсно піднімаєте важливі теми. Ми зі свого боку теж обіцяємо вам інформаційну підтримку. Завтра обов'язково будемо вимагати коментарів і в голови чи в керівника Любомльського лісгоспа Туревича, а також в керівника Шацької громади пана Карпука. Ну і також будемо звертатися в інші органи, зокрема в лісове господарство. Стосовно цієї ганебної ситуації, ну, звичайно, і національний парк, він теж якось має реагувати на те, що відбувається. Отож, нагадаю нашим глядачам.
100%.
Національний
Так.
Національного
Ну, це 100%, це з подачі ще плюс національного парку, то все.
Десяток. Я точно не
Просимо вас посприяти рішенню тої проблеми.
Ну, все, що зі свого боку ми можемо зробити, ми зробимо. Ви теж будьте активними, не давайте дійсно порушувати ваших прав. Дякуємо за те, що вийшли сьогодні в наш прямий ефір. Нагадаю, Павло Ганжала, а також інші жителі селища Світязь були з нами на зв'язку. Там, виявляється, база лісгоспу заблокувала дорогу загального користування до озера Світязь, і люди, зокрема і місцеві мешканці, і відпочивальники не мають доступу до озера. На все добре, пане Павле, тримайтеся.
Дякую. Дякую.